Класна оптика, туманочки, все присутнє. Класні легкосплавні диски, дуже красиві. По салону у нас повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, датчик сліпих зон, підігріви зеркал заднього огляду. Коробка в нас автомат, приборочка, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа в нас, камера заднього огляду, підігріви, вибір режиму руху, кондиціонер, обдув лобового, електропідігрів заднього скла. Датчик зіткнення в нас також присутній. Позаду у нас також текстильний диванчик в гарному стані. Гарний, дуже красивий, на повному приводі, адже ми всі знаємо, що всі Subaru на повному приводі, і це дуже-дуже класно. Як ви можете бачити, навіть коврик багажника ще в поліетиленовому пакеті, що свідчить про те, що він у нас новенький. Тут у нас докаточка, домкрат, балонний ключ. Тож, друзі, тепер цей автомобіль став для вас ще вигіднішим, і ціна на нього тепер буде становити чотирнадцять тисяч доларів рівно. Тож, за оглядом та тест-драйвом запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT, а знаходимось ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.